Привіт усім! Ви на каналі Surprise Kids і з вами я, YEVA. Сьогодні ми відкриваємо бокс labubu, частина друга. Ось такий тут labubu. Покажу вам поближче. У нас тут є кольори. Blue, green, pink. А на перекладі це буде голубий, зелений і рожевий. Голосування. Хто за рожевий, ставте лайк. За зелений і підписка, і лайк. А за blue, ну, синій, ви кладете підписочку мені. І подивимось, хто виграв. Відкриваємо. І дивимось. Зараз тут тільки скотч трохи від. У нас тут бокс. Великий, трохи менший і найменший. Почнемо з кольора. Ну і один, два, три. Це зелений виграли ті, хто і підписався, і поставив лайк. Молодці. Далі ось цей величезний бокс. Це написано labubu, значить, це буде якась labubu. До речі, як думаєте, якого кольору тут буде labubu? Пишіть в коментарях. Я сподіваюся, що якась прикольна. Ви перші побачите. Один, два, три. Ось наша labubu, вона зеленого кольору. Хто вгадав, ставте лайк. Ось вона ось така м'яка. В неї 9 зубів. Хочете, порахуйте, я вам порахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ось. Тут ще ось такі щочки.
І давайте відкриємо ось цей останній маленький подаруночок невеличкий. Відкриваємо. Це у нас одяг для нашої лабабушки. У нас тут є ось такий топик з сердечком жовтого кольору. І юбочка синя. Ось. Ось така тепер вдягнена нас лабубу. Якщо сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь, бувайте. Але, до речі, я хочу вам сказати, що у мене 23 січня день народження. І можете мене привітати коментарем. І, можливо, я зроблю відео, як я буду відкривати свої подарунки. У мене їх буде багато, буде дуже цікаво. А тепер бувайте!